Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ракети дальністю 500 кілометрів можуть бити по ворогу далеко за лінією фронту. За закритими даними відомо, що Шольц таки надасть їх, як і його колега, французький аналог на 450 кілометрів. Вчора в Німеччині виступили за те, що передати нашій державі крилаті ракети «Таурус». Там зазначили, що це може стати важливим внеском у забезпечення безпеки та звільнення тимчасово окупованих територій. Про це в інтерв'ю виданню Redaktion Netzwerk Deutschland повідомив представник опозиційного до уряду Олафа Шольца Християнсько-демократичного союзу ХДС з питань оборони Родеріх Кізеветер. Представник ХДС з питань оборони Родеріх Кізеветер наголосив на необхідності підтримки партнерами України та використання всіх можливих засобів, що дозволені міжнародним правом, для боротьби з пов'язаною зброєю. Кізеветер зазначив, що німецькі крилаті ракети «Таурус», які мають дальність дії до 500 кілометрів, можуть бути дуже корисним внеском з боку Німеччини. Він вважає, що передача цих ракет Україні не повинна бути обмежена червоними лініями. За його словами, Німеччина має незначну кількість таких ракет, але вони значно зміцнили б оборону України та допомогли б українським військовим атакувати російську військову інфраструктуру навіть за лінією фронту. Політик наголосив, що 10 років тому Німеччина закупила близько 600 крилатих ракет «Таурус» для своїх збройних сил, але лише 150 з них знаходяться в наявності та готові до використання. Він вважає, що ці ракети було б розумніше передати Україні, де вони могли б бути використані для підвищення обороноздатності країни, ніж зберігати їх в Німеччині. Зазначимо, що ракети «Таурус» являють собою авіаційну зброю великої дальності, спеціально розроблену для високоточного ураження захищених цілей, без необхідності пролітати над зонами повітряної оборони противника. Ці ракети мають носійний корпус, верхньо розташоване крило з невеликим подовженням, яке розкривається, а також хрестоподібне хвостове оперення з органами управління. Паливні баки розташовані між головкою самонаведення та двигуном по обидва боки від бойової частини. Кримському мосту остаточно приготуватись. Україні треба ізолювати Крим від Росії, підірвавши Кримський міст. Про це заявив колишній спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. Він наголосив, що для майбутньої безпеки України Крим є надзвичайно важливим. Позаяк буде дуже складно забезпечити безпеку на морі без контролю над півостровом. При цьому, за словами Волкера, зараз українським військовим немає потреби визволяти Крим військовим шляхом. Натомість треба ізолювати його від Росії. Це, зокрема, можна зробити, знову вдаривши по Кримському мосту і знищивши російську військову базу в Севастополі. Ці кроки вкрай ускладнять використання Криму як військового майданчика та ізолюють його від російської підтримки. Я думаю, що цього можна досягнути. Це Україна може зробити вже зараз. Робота щодо повного контролю над Кримом може відбутися через деякий час, вважає Волкер. Колишній представник Держдепу переконаний, що Путін не зможе якось істотно відреагувати на такий хід подій. Він залучає нових призовників, він звертається до Туреччини, Ірану, Північної Кореї. Це він уже робить зараз. Варіанти того, що він може ще зробити, дуже обмежені, додав він. Коментуючи можливість використання Росією ядерної чи хімічної зброї, дипломат сказав, що це дуже малоймовірно. Я не думаю, що відбудеться ескалація в цьому напрямку. Ймовірність використання ядерної зброї Росією цілком низька, бо це спричинить відповідь, наголосив Волкер.
Він додав, що навіть на тактичному рівні в Росії немає спорядження для того, щоб захистити власні війська від ураження. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.